Доброго дня, любі діти! Сьогодні на вас чекає цікава подорож у минуле. Ми завітаємо до бабусиної скрині, місця, де зберігаються давні речі, традиції та багато родинних таємниць. Подивіться, ось перед нами стара дерев'яна скриня. Наші бабусі й прабабусі зберігали в ній найдорожчі – одяг, прикраси, вишивки та рушники. А зараз відкриємо її. Що ж там усередині? Так, рушники. Рушники яскраві, барвисті, вишиті різними узорами. Раніше без рушника не обходилось жодне свято чи важлива подія. Рушник супроводжував людину від народження і аж до дорослого життя. Давайте розглянемо рушничок уважно. На ньому є візерунки. Це не просто прикраса. Кожен малюнок щось означає. Квіти символізують красу і радість, пташки – мир і любов у родині, дерево життя – міцність роду. Зверніть увагу і на кольори. Червоний колір – життя, тепла і радості. Чорний – мудрість та пам'ять про предків. Зелений – молодість та надія. Наші предки дуже уважно обирали кольори, бо вірили, що вони несуть добрі побажання. А для чого ж використовували рушники? Ними прикрашали хату, дарували на свята, використовували під час весілля, зустрічали гостей із хлібом, сіллю. Рушник завжди був символом гостинності, любові та добрих побажань. Давайте зазирнемо до бабусиної скрині ще раз. Мені здається, там є ще одна цікава річ. Подивіться, що це? Так, це сопілка, один із найдавніших українських народних музичних інструментів. Сопілка дуже легенька. Її виготовляли з верби, калини або інших міцних порід дерева. На ній є маленькі дірочки, отвори. Якщо закривати їх пальчиками й дути в сопілку, можна зіграти мелодію. Наші прадіди дуже любили музику. Сопілку брали із собою пастушки, коли пасли овець чи корів, а ввечері її звучання лунало по селу, ніби говорило всім: «Добрий вечір, люди добрі!» Звучання сопілки ніжне, лагідне, трохи схоже на спів пташки. Нею можна передати настрій і веселий, і спокійний.
Давайте уявимо, як пастушок сидів на пагорбі, дивився на красиві українські простори і грав мелодію на своїй сопільці. Сопілка – це не просто музичний інструмент, а частина нашої культури. Вона є в багатьох казках, піснях і навіть у сучасній музиці. І так само, як рушник, сопілка нагадує нам про любов до рідного, до української землі та нашого народу. Діти, мені здається, у бабусиній скрині є ще одна цікава, дуже особлива річ. Давайте заглянемо ще раз. Подивіться, це лялька з ниток. Проста, але чарівна народна іграшка, яку робили наші бабусі та прабабусі. Така лялька виготовляється дуже легко. З ниточок намотували тулуб, ручки, косу, зав'язували вузлики і виходила маленька подружка для гри. Жодних голочок, жодних шкідливих матеріалів, тільки нитки, тепло рук та гарний настрій. Лялька з ниток була не просто іграшкою. Її робили з добрими думками і побажаннями, щоб вона приносила в дім мир, радість та добро. Такі ляльки давали дітям, щоб вони гралися, брали з собою в дорогу або навіть ставили біля ліжечка, щоб оберігала сон. Зверніть увагу, лялька дуже проста, але в ній багато душі. Вона вчить нас, що для щастя не завжди потрібні дорогі іграшки. Часто найціннішим є те, що зроблене своїми руками або руками близьких. Подивіться, яка вона м'яка, легенька, приємна на дотик. Наші бабусі робили таких лялечок різних кольорів – червоних, білих, жовтих. Кожен колір мав своє значення. Червоний – радість і турбота, білий – чистота і добрі думки, жовтий – тепло і сонце. Такі ляльки завжди нагадували дітям про любов їхніх рідних. Вони були маленькими оберегами, що дарували добрий настрій і віру в краще. Отже, сьогодні ми дістали зі скрині ще одну частинку українських традицій – ляльку з ниток. Вона зберігає тепло бабусиних рук та пам'ять про наші давні іграшки. Тепер і ви знаєте, що українські діти завжди вміли гратися просто, сердечно і творчо.
Ось і закінчується наша подорож у світ бабусиної скрині. Сьогодні вона відкрила нам багато своїх скарбів. Ми побачили рушник, символ тепла, любові та українських традицій. Почули про сопілку, музичний голос нашого народу. Познайомилися з лялькою з ниток, простою, але дуже щирою іграшкою, яка несе добрі побажання. Усе це частинка нашої культури, нашої історії, нашого коріння. Дякую вам, діти, за увагу, цікавість і бажання дізнаватись нове. До нових зустрічей!